Добрий день, мене звати Зарицька Ірина. Я рада вітати вас на каналі Family is. І сьогодні пропоную поговорити про порушення харчової поведінки у дітей і підлітків, таке як анорексія. Хочу почати з того, що будь-які порушення апетиту і будь-які порушення харчування, які є такими, що часто повторюються, або, окрім того, що є регулярними, ще є по часу такими довготривалими. Це є порушення харчової поведінки. І таке порушення харчової поведінки, яке пов'язане з обмеженим харчуванням, з нестачею корисних речовин і калорій, це є анорексія або анорексичні прояви. Разом з тим, анорексичні прояви, вони мають як психологічні основи під собою, так і фізіологічні. Наприклад, є соматогенна анорексія. Соматогенна анорексія звучить не в тому сенсі, що це не діагноз, а анорексія як відсутність їжі і харчування. Вона може бути доволі органічною, якщо дитина 4-5 днів лежить вдома з високою температурою, у неї там страшний вірус чи ангіна, в неї немає апетиту, і це є дуже природньо і нормально. Або дитина отруїлася якимись харчами, вона теж не буде їсти, і це не буде проблемою психологічною, це буде просто звичайна фізіологічна тимчасова анорексія. Тимчасова, це дуже важливо розуміти. Разом з тим є такі фізіологічні процеси у дітей, особливо, коли в них є проблеми з пошкодженою гортанню. Це можуть бути діти зі слабкими м'язами ротової порожнини. У них можуть бути проблеми з ковтанням або проблеми з жуванням. І такі маленькі діти можуть відмовлятися від їжі, тобто причини їх відмови від їжі будуть фізіологічними теж, а не психологічними. І тут варто звертатися до лікаря, який допоможе обстежити гортань, так, для того, щоб зрозуміти, що там не так. І до логопеда, можливо, до дефектолога, які можуть теж допомогти працювати з м'язами язика, з м'язами щік, для того, щоб налагодити жування у таких дітей. В основному це дітки маленькі, вони будуть там року, двох, трьох, чотирьох, і батьки помічають оце небажання їсти, уникання їжі або вибіркову їжу в цьому, дитячому малому віці. До причин ось таких соматогенних, тобто здоров'ям фізичним викликаним по обмеженому харчуванню і мінімальному харчуванню, це можуть бути розлади сенсорних каналів або розлади сенсорної інтеграції. Це можуть бути як дітки з так, широкого аутичного спектру, або діти взагалі з сенсорними особливостями. І тут теж важливо не пускати цю ситуацію жити самим власним життям, а звернутися до лікаря. Це може бути терапевт, який може або невролог, який огляне, може поставити діагноз і визначити особливості. І дуже корисним тут теж може бути логопед, дефектолог і обов'язково ерготерапевт, який може вам порадити сенсорну кімнату, певний набір вправ, які можна робити як в кімнаті, і так потім після відвідувань в звичайному житті, для того, щоб добалансувати сенсорну систему і допомогти дитині перебороти або врахувати ці особливості сенсорної системи і сенсорної інтеграції вашого малюка. Це ми поговорили з вами про фізіологічні соматогенні причини анорексії, тобто соматогенну анорексію. А зараз пропоную звернути увагу, що виникає у дітей, в основному це діти, дівчатка, і в основному це припадає на період пубертату або раннього підліткового віку, або середнього підліткового віку. І це анорексія, яку називають анорексія нервоза, тобто це нервова анорексія. Вона пов'язана з високим рівнем тривожності цієї дитини, вона може пов'язана бути зі стресовими ситуаціями, які виникають навколо в житті, в школі, вдома. Вона може бути пов'язана з тим, що змінені ролі в сім'ї, коли дитині стає так умовними психологічними батьками, дитина може стати своїм батькам. Це можуть бути проблеми у відносинах між батьками і дитини в тому числі. Разом з тим на це впливає низька самооцінка дитини і надзвичайно велике значення мають оцей сучасний світ, такий як соціальні мережі, де показують нереалістичні, завищені стандарти до жіночого тіла. І коли дівчинка в пубертаті змінюється там з тонкої, починає у неї з'являтися гормони. Гормони провокують зміну форм, часто дівчатам важко прийняти себе такими, і вони можуть так зупиняти свій ріст і переставати їсти, підраховувати калорії, і щоб відповідати якимось нормам, які вони бачать в суспільстві, або таким чином боротися зі своєю тривожністю. Варто розуміти, що ці анорексичні прояви, такі як обмеження або вибіркове харчування, тобто все рівно це пов'язано з нестачею харчування. У дітей і у підлітків вони можуть різнитися за проявами, тому що важливо розуміти не тільки причини і форми цих аноректичних проявів, а й розуміти, що ви як батьки могли там вчасно помітити, вчасно зловити це і звернутися до спеціаліста. Тоді варто розуміти, на що звертати увагу. На що ж ми звертаємо увагу, коли ці аноректичні прояви у дітей маленьких, таких 2, 3, 4 роки. Ці діти, навіть, до речі, вони можуть бути навіть зовсім маленькими, якщо проблеми зі смоктанням і ковтанням. Це діти постійно плачуть.
Вони відмовляються їсти. У них може бути вздуття животика постійно, постійно зниження маси тіла. Також може бути відмова від їжі, рвота також може бути в цих діток. Тобто вони можуть випльовувати ту їжу, яку вони їли, виривати її в тому числі. Це може бути поганий сон, це може бути зниження температури тіла, вялість, це може бути не просто поганий сон, а прям порушення. Може там вночі дитина не спить, а вдень починає спати. Це всі такі дзвіночки, на які прям варто звертати увагу. Дуже важливо теж дивитися на шкіряні покрови, тому що у дітей чим більш там, не знаю, масляна, ну, яскрава шкіра, тим вона виглядає здоровішою. У діток, в яких є недоїдання, відповідно, в них швидше за все буде нестача вітамінів і мікроелементів, шкіра стає сухою, блідною і такою, знаєте, як такого папіросного кольору. Тобто на якість шкіри у дітей дуже багато говорить про здоров'я цієї дитини. Що ж до тих дзвіночків, на які варто звертати увагу, якщо у вас вдома живе підліток або ранній пубертат, або вже так середній, так це першим ділом те, що дитина, наскільки емоційний стан є більш-менш рівним. Перше. Друге, важливо звертати увагу, якщо є розмови про дієти, про схуднення, про підрахунок калорій, про здоровий образ життя, про хорошу їжу і погану їжу. Якщо дуже прям важливо дивитись на те, якщо ваша дитина починає уникати соціальних зв'язків, не ходить з друзями, закривається в своїй кімнаті, якщо дитина відмовляється їсти разом з вами за одним столом, знаходячи будь-який привід. Вона каже, я поїла раніше, я поїм трохи пізніше. Тобто вона не з'являється і не їсть при вас, нібито їсть в своїй кімнаті. Це прям такий, ну, дуже-дуже серйозний дзвіночок тут. Варто звертати увагу на те, що є анорексія, при якій діти можуть викликати рвоту, тобто дивитися, чи дитина рве. Ну, якщо є рвота, визивання рвоти або просто рвота, це теж такий, ну, дуже тривожний сигнал. Часто діти можуть поїсти і виходити в кімнату. Ну, треба теж дивитися, наскільки вони не сидять з вами за столом, а кудись одразу втікають після прийому їжі. Це теж важливо відмічати. Важливо відмічати настрої. Дивіться, якщо дитина постійно подавлений настрій, вона засмучена, така в'яла, нема настрою, це може бути не ок. Разом з тим, якщо навпаки дуже емоційна, занадто сильно, там, на такому тотальному позитиві, швидко говорить, швидко бігає, це теж ну, Не є таким серединним і нормальним станом, тому ці речі теж треба відмічати. Важливо дивитися на те, що чи є менструальний цикл у дівчат, тому що він може змінюватися по дням більше-менше, або часто буває, що менструація може пропадати. Це взагалі така, в цей момент прям треба хапати дитину і бігти до лікаря. Часто дівчата ще не тільки обмежують в їжі себе для того, щоб забезпечити там достатню фігуру або тримати під контролем своє тіло, вони ще починають надзвичайно активно і часто тренуватися. За дослідження показують, що якщо більше 3-4 тренувань в тиждень, то це вже не ок. А в основному вони тренуються всі 7 днів на тиждень, і причому так регулярно, часто і до знесилення. Тобто це таке компульсивна дія, якою вони можуть теж себе заганяти в стан нервової анорексії. Батькам теж непогано звертати увагу на взуття дівчат. Якщо вони швидко зношують кросівки і дуже багато ходять, це теж може бути признаком того, що вони пробують витратити велику кількість калорій і таким чином це роблять. Ножки дивитися, бувають стопи в мозолях. Тобто діти, які багато ходять, більше ніж треба, стоптане взуття і мозолісті ноги. Це ті речі, які опосередковано можуть казати про те, що дитина намагається здійснювати нав'язливу, компульсивну, компенсуючу фізичну активність. І на це треба звертати увагу. Серед причин анорексії можна виділити такі три групи. По-перше, вже давно дослідили, що анорексія має генетичний компонент і є такі фактори, які можуть предиспозицію, тобто є люди, які мають передиспозицію для того, щоб анорексія у них могла з'явитися. Другий фактор – це сімейні фактори, в основному це психологічні фактори, такі як стрес, відсутність підтримки, якісь різкі проблеми в сім'ї, проблеми у взаємовідносинах між батьками і дітьми. Те, що я казала, гіперопіка сюди приходить, сюди приходить емоційна занедбаність дітей, сюди можна віднести зміну ролей між батьками і дітьми, тобто неправильно, так, ніби така інверсія, коли дитина починає готувати їсти вдома, дбати про батьків, хвилюватися про них, це не є окей, для дітей це занадто висока нагрузка, і вони можуть зреагувати на це ось таким розладом, таким як нервова анорексія. І третій фактор – це соціальний, оскільки люди – це соціально-біологічні істоти, їх соціальна включеність теж має велике значення. Ще раз кажу, треба прям звертати увагу на те, що дівчатка дивляться, на те, які у них стандарти, ідеали краси. З ними варто з дитинства говорити про те, що кожне тіло людини унікальне, і у людей різні тіла, Показувати їм це, там, не знаю, там, на картинах, на якихось скульптурах в музеї, що люди дуже різні, що вони цінні не тільки своїм тілом, а взагалі так в комплексі, вони цінні своїм досвідом, ну, там, своїми особливостями певними. Говорити з ними про це, показувати їм це. Тому що ці соціальні стандарти, вони можуть сильно активно впливати на них. Часто дівчата починають худнути в підлітковому віці і не можуть зупинитися. Тут важливо батькам усвідомлювати, які можуть бути наслідки, і доносити про ці наслідки своїм дітям. По-перше, серед таких важливих і складних наслідків це може бути безпліддя. Тобто дівчатка, які пережили нервову анорексію, вони можуть не народити, тобто не 100%, але такий ризик є. Далі це остеопороз, слабкість кісток, тобто дівчата, які не мають менструації в підлітковому віці, які обмежують харчування, вони роблять свої кістки пористими, а кальцій, депо кальцію формується до 12-13 років, і якщо воно дуже низьке в цей момент, то його поповнити з віком буде неможливо. При значній анорексії, такій стійкій, у дівчат може з'являтися оволосіння, тобто в них з'являється пушок на обличчі, волосся на шкірі, у них змінюється функція щитоподібної залози, у них псується ж кишковий тракт, тобто починаються проблеми з ЖКТ. І можуть випадати волосся, можуть розслаюватися нігті, можуть з'являтися проблеми зі шкірою. Тобто все це, про це важливо говорити і показувати для того, щоб не робити цю хворобу якоюсь такою елітною, класною або такою безпечною, для того, щоб схудти, ти просто худенька така анорексічка ходиш. Прям батькам важливо самим розуміти і дітям про це розповідати, як реальні наслідки, які можуть чекати в результаті, якщо так не дбати про своє здоров'я і не пробувати вирішити цю проблему. Якщо ж говорити про такі анорексичні прояви, як вибіркове та обмежувальне харчування у дітей молодшого віку, так, я ж кажу, нагадаю, що це можуть бути причини, пов'язані з фізіологією, тобто це може бути язик, щоки, гортань. Це може бути така фізіологія, як сенсорна система. І це може бути третій фактор, так теж нервовий, це страх. Дитина могла в момент, коли в неї різались зуби, це було дуже боляче, почати їсти якусь їжу, злякатися цього болю і з цього моменту починати уникати цю їжу. Також ці маленькі дітки можуть поперхнутися їжею, злякатися і почати відмовлятися від їжі. Також вони можуть, коли їм вводили перші прикорми, взяли там міцнішу ложечку, твердішу ложечку, вони могли там поранитися цією ложкою, теж злякатися і таким чином теж перестати їсти. І ці дітки потребують теж окремо, ця вся група із фізіологічними, із психологічними причинами відмови від їжі або вибіркова їжа. Їм теж можна і треба допомагати. Тут важливо звернутися до спеціаліста, який працює з такими розладами, тому що батьки самі нічого не зроблять. Хоча спеціаліст буде ставити діагноз, він буде робити аналіз сенсорного профілю, він буде робити діагностику і визначати, яка ж з цих причин є вашою, і розробляти план, по якому можна буде рухатися. Це сенсорний профіль розрахований обов'язково, це відвідування ерготерапевта, це робота з сенсорними системами дома батьками щоденно, і це поведінкова терапія, яка допомагає дитині пробувати нові смаки, розширювати старі смаки, і також, враховуючи цей сенсорний профіль, можна пробувати, ну і розуміти, якщо дітки, наприклад, люблять їсти пюрований суп, а не їдять шматочками, ну для того, щоб дитина їла їжу, тоді можна його і зробити пюре, і там можна пробувати з часом підмішувати якісь речі. І якщо це не лікувати, то теж виникають проблеми зі здоров'ям, схожі на ті проблеми, які є у дівчаток в перехідному віці. Тобто це діти, які будуть не доїдати по білкам, жирам, вуглеводам або по окремим групам цих продуктів. Це діти, які будуть обмежені в вітамінах, мікроелементах, і це може впливати на їх зріст, на їх вагу, на їх емоційний стан, на здоров'я нігтів, волосся і на здоров'я щитоподібної желози, на здоров'я ЖКТ, на здоров'я шкірних покровів. Тобто ці стани недоїдання як в маленькому віці, так і в підлітковому, вони є небезпечними. І з цим треба працювати, звертаючись до спеціалістів. Що ж робити батькам дівчаток, якщо вони побачили ці загрозливі прояви анорексії в ранньому підлітковому чи в середньому підлітковому віці? Ну, по-перше, тут важливо розуміти, що дівчатка, які хворіють або тільки заскочили в анорексію, вони не дуже зацікавлені в лікуванні. Їм подобається те, що відбувається. Вони худнуть, вони мають контроль над собою, над своїм тілом, тобто в них мотивації до лікування нема. Тут основними двигунами цього процесу будуть батьки. І в такій ситуації, в такому ранньому пубертаті, середньому, треба звертатися до спеціалістів, які працюють з цілою сім'єю. Наприклад, є такий метод, як метод Моцлі, де батьків терапевти навчають годувати дівчат. Часто, як тільки ви зупиняєте втрату вагу і дитина набирає вагу, може відбутися спонтанна ремісія. І там подальша терапія може не бути життєво необхідною. Тому перша задача – зупинити втрату ваги і почати набирати вагу. Для цього батьків вчать, як годувати дитину, щоб дитина могла їсти. Наступний крок. В лікуванні анорексії завжди працює така команда з декількох людей. Це обов'язково має бути терапевт або гастроентеролог, туди підключається ендокринолог, там обов'язково має бути консультація психіатра і потрібна психотерапія для батьків, пояснюючи, як бути з цим, і окремо психотерапія для цієї дитини, які переважно дівчата. Часто вони зразу не можуть не захотіти йти, але після того, як вони починають набирати трошки ваги, коли батьків навчили їх годувати, з'являється мозок, перестає голодати і починає по-іншому мислити. І ось тут варто підключати психотерапію, і психотерапевт вже буде теж паралельно працювати над самооцінкою дівчинки, над рівнем її стресу, над тривожністю, над депресивними проявами, тобто допомагати розділяти особистість клієнта і саму хворобу. Як тільки у пацієнта з'явиться можливість бачити себе окремо і хворобу, яка захоплює, тоді з'являється шанс на вилікування. Тоді можна разом входити в альянс терапевту і цього пацієнта і разом боротися проти хвороби, яка є частиною цієї людини. Важливою задачею для батьків тут навчитися годувати дітей, як маленьких, так і своїх підлітків. Це обов'язково мають бути 3-4 мінімум прийому їжі з однаковими інтервалами і обов'язково максимально намагатися в один і той самий час для того, щоб налагодити гормональну систему і для того, щоб налагодити систему відчуття голоду та задоволення і ситості від їжі. Тобто працюємо над тим, щоб вибудувати цю систему. Таким чином, в лікуванні аноректичних проявів як дітей раннього віку, так і дітей підліткового віку цілями є терапії підвищення маси ваги тіла. Наступне – забезпечення того, щоб ця дитина різного віку їла білки, жири і вуглеводи в достатній кількості, щоб отримувала усі необхідні спектр мікроелементів і вітамінів, які необхідні для здоров'я. Разом з тим, оскільки, якщо говорити про анорексію підліткового віку, яка є нервовою анорексією, тут дуже важливо згадати, що лише близько 60% досягають ремісії.
Такої стійкої. Слідуючих 20%, які будуть постійно, швидше за все, туди-сюди рухатися, і 20%, на жаль, це дуже висока складність, це ті, які не зможуть побороти, не борять, вірніше, її. Ну і в результаті ті діти рано чи пізно помирають, тому що це, по суті, вони морять себе до смерті. Таким чином, якщо вам вдається спохватитися вчасно, помітити це, звернутися до цієї команди спеціалістів різних, закрити ці всі питання, допомогти набрати вагу, допомогти розділити хворобу окремо, особистість дитини окремо, за допомогою терапії. Коли відбувається ремісія таким чином, рано чи пізно, дуже важливо теж працювати над тим, щоб ви, як батьки, вчили дитину разом з терапевтом, і ви так само, як батьки, спостерігали за тим, щоб займатися превенцією. Тобто розуміти, що раз це вже трапилось, схоже, ця ситуація можна, дівчата швидше за все так можуть реагувати на стресові ситуації в майбутньому. Тому треба їх навчити підтримувати себе, помічати, коли вони їсти перестають, коли вони починають думати про схуднення, помічати це. Наступне – підтримувати себе, шукати якісь способи підтримки і вчити їх можливості звертатися за допомогою до батьків, до терапевта, тобто організовувати підтримуюче середовище для того, щоб вони могли, ну так, не знаю, цвісти, набирати своєї ваги в реальному сенсі і ваги такої, в суспільстві, в житті, розміщатися в житті і, ну так, рухатися далі по життю. Ну, власне, це все таке коротенький огляд цієї проблеми для батьків, для того, щоб ви розуміли, на що звертати увагу і що робити, куди першим ділом рухатися, якщо ви почали помічати якісь такі негативні дзвіночки, які вам не подобаються. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання, уточнення, прям не соромтесь, буду рада відповісти. Пишіть їх в коментарях, а я буду рада їх читати, відповідати. Можливо, щось важливе для вас буде додатково цікаве. І це на сьогодні все. З вами була Зарицька Ірина. До зустрічі на каналі Familyis.